Всім привітик! Мене звати Єлизавета Віталіївна, і сьогодні у нас будуть завдання для розминки на функції, буде розбір. Я вам буду розповідати, це завдання насправді були не важкі, це базові функції, завдання на базові функції, і вам треба їх всі знати. Я буду ще дещо підказувати, щоб вам легше було запам'ятати, і також ще деякі функції буду обговорювати, які потрібно запам'ятовувати. Всі, що тут були, це ті базові, які ви просто маєте запам'ятати, як вони виглядають. І сама перша функція – це функція ось y дорівнює x. Це лінійна функція. Також вам, звичайно, ще потрібно дуже багато чого про функцію знати, але хоча б базу, те, що як вона виглядає, ось вона ось так, y дорівнює x, вона йде зліва направо, дивіться, вона отак йде вгору. І ще дивіться, яку штуку ви можете про неї запам'ятати, що вона йде строго під кутом 45 градусів, тобто вона в точці 1, 1, 2, 2, 3, 3, бачите, проходить. Отут з другого кутик 45 градусів, вона йде отак, от вона зростаюча, а y дорівнює мінус х ось так виглядає, наприклад. Так. А ось це, наприклад, g, це y дорівнює x по модулю. Тобто це така ж сама, як x, тільки отак чикс відображено. Оця от нижня, та, що знаходиться перша, друга, третя, в третій координатній чверті, вона отак відносно вісі ОХ віддзеркалена, так? Так, взагалі, щоб вам треба було написати, тут вам треба було ввести своє ім'я та прізвище. Для чого? Для того, щоб я знала, хто це взагалі пише. Тут правильна відповідь D, помічаєте, йдете далі. Взагалі це не важкі завдання, да, їх тут можна було буквально за 2 хвилинки зробити. Також вам треба запам'ятати, як виглядає y дорівнює x третьому. Вона схожа трошки на тангенс x. Тангенс x вам теж треба запам'ятати. Оце от y дорівнює x третьому. Тільки подивіться, отут g, це y дорівнює це тангенс x. Вони виглядають ось так. І їх таких безліч. Вони йдуть в ту сторону, точно так само, як y дорівнює x третьому. Бачите, тільки y дорівнює x третьому, вона виглядає ось так, трошечки типу цей. Ось тут така, якщо ці заворачують швидше, а ця от вона трошечки так приплюснута ще. Оце от y дорівнює x третьому, y дорівнює мінус, якщо буде y дорівнює мінус х степені 3, то вона відзеркалена буде точно така ж сама, тільки ось так буде. Тут вона спадна, бачите, така, а тут буде зростаюча. Це зростаюча функція повністю. Так, тобто тут правильна відповідь В. Ідемо далі. Третє, оце теж дуже часто зустрічається, прям її люблять впихнути, одиницю поділити на х. Причому тут неважливо, яке стоїть число, теж вам лайфхак, вони всі будуть виглядати ось як відповідь D.
5 поділити на х, 6 поділити на х, ну приблизно так. Вони трошечки змінені, але їх будуть зображати ось так. Далі, y дорівнює корінь з х. Теж я, до речі, вам бажаю, кажу, я, до речі, вам раджу, щоб ви оці базові функції, про які я розказую, не тільки про це мій урок прослухали, подивилися і зрозуміли, як вони виглядають, і запам'ятали, а ще й їхні властивості. Бажано. Тобто їхня область визначення, їхня область значення, нулі функції, чи є, чи не є, парність, непарність, тобто все про це, от, все, що треба знати. Y дорівнює корінь з х. Ось так воно виглядає, воно трошечки схоже, як y дорівнює х квадрат, до речі. От y дорівнює х квадрат, наприклад, дивіться, у вас є число, наприклад, ну, давайте так, давайте, зараз я вам хочу провести такий класний приклад. Наприклад, y дорівнює х квадрат, да? Вам треба, щоб знайти, от, наприклад, х квадрат дорівнює 9, так? Але замість х можна, по факту, щоб вирішити це рівняння, це корінь з 9 треба знайти, але ж ви знаєте, що плюс-мінус корінь з 9, так? І виходить, плюс трійка підходить, і мінус трійка підходить. І в чому сенс? От отак от виглядає y дорівнює х квадрат, графік. А оце y дорівнює корінь з х. По факту, якщо дуже уважно подивитись, ви цю параболу трошечки перевернули отак от, але взяли тільки частинку. Ось вона, це y дорівнює корінь з х. Якщо ви візьмете і на геогебрі намалюєте y дорівнює корінь з х ведете, і y дорівнює мінус корінь з х, то буде ось така от парабола перевернута. Чи це вам допоможе на НМТ, не знаю, вам зустрінеться таке чи не зустрінеться, але ну от отак от, дивіться, Г, вона y дорівнює мінус корінь з х виглядає. От тут відповідь А, у нас просять корінь з х. Далі, вкажи з наведених графіків функції y дорівнює косинус х. О косинус, синус, тангенс, котангенс, вам їх треба запам'ятати, причому дивіться, вам можуть на НМТ у відповідях дати, от як я, дуже багато всяких хвилястих ліній, ви такі, о Боже, я пам'ятаю, що синус – це хвиляста лінія, косинус – це хвиляста лінія, а як іменно вам вони виглядають, я не пам'ятаю. Я вам раджу не тільки запам'ятовувати, як вони виглядають, те, що я зараз розкажу, а ще й обов'язково їхні точки, через які, тобто там, де вони перетинають вісь ОХ, там, де в якій точці вони перетинають вісь Y. От, наприклад, синус х, він обов'язково має виглядати. По-перше, у нього ось тут, отак от він, ну, по-перше, це лінія така ж сама, да, от звичайна лінія, тільки ж там лінія, хвиляста, хвилясті різниця. І от має бути синус х виглядати ось так. Ну да, у нього от така от тут хвиляста, а потім отут вона піднімається, а в цій частинці сходить отак от. Це дуже важливо, тобто вона проходить ось так. Да? Бо є такі відповіді, коли намальовано, наприклад, ось так. Це ж зовсім різні хвилясті, тобто вона в цій частинці отак спадає.
Якщо зараз іншим кольором намалюю, тобто отак от, да? А нам не підходить, вона має бути ось тут, в цій перша чверть, друга чверть, третя чверть, в третій чверті вона ось так от тут зростає, потім переходить через 0, і в першій чверті теж отак зростає. От, оце от синус х виглядає. Так? Ну, тут від мінус одинички до одинички, понятне діло. А косинус х – це така парна функція, це y дорівнює синус х виглядає, так? Це я не знаю, що взагалі. Це якась інша, тут паралельно перенесена, там y дорівнює косинус х, вона симетрична, тобто якщо її скласти відносно вісі OY, так як листочок, так? Тобто отак от я складу, то вона відіб'ється. І в цьому сенс, але дуже обов'язково запам'ятайте собі, що вона через одиничку тут відіб'ється. Тобто отак от, отак от, да? Половинка ця, половинка ця, вони однакові. Якщо скласти, то вони однакові. Не внизу, тобто оце y дорівнює косинус х. Так, як я це зробила? Вау, просто. Так, зараз ми це зробимо назад. От, а, наприклад, можуть вам показати отаку от, да? Тобто, що вона теж симетрична, але через цю точку мінус 1 проходить, але вона насправді перевернута, це не y дорівнює косинус х. Тобто наша відповідь, тут дивіться, вона через одиничку має проходити, отут не те, оце синус х, от, оце синус х. А оце от у нас косинус х. Це якась косинус х, але вона піднята вгору, так, це нам не підходить. Це тут щось з нею зробили, взагалі на усіки схоже. Тут щось з нею зробили, да? Тобто оце от відповідь Б, косинус х. До речі, це завдання не дуже важке було, тому що по факту дуже легко дізнатися, яка косинус х. Так, тут вгору взагалі піднято, В точно ні, Г це усіки якісь, Д це взагалі не то, або А, або Б. Ну, тут вірогідність того, що ви вгадаєте 50%, але все одно. Все одно набагато краще, ніж синус х. Ну, от синус х ми бачимо, що тут точно такі ж самі відповіді. От синус х А, да, я вже казала, що тут точно такі ж самі, якщо уважно подивитися, вони однакові. Тут і тут відповіді. Далі, сьоме, з наведених тангенс х. Тангенс х я вам казала вже, як вказано, так? От, вони мають бути ось такі от, і їх багато. І інколи вам на НМТ може тільки одну оцю показати. Це теж може бути тангенс х. Тобто, якщо ви бачите, що отакої відповіді немає, вам сказали, вкажіть з наведених графік функції y дорівнює тангенс х, можуть написати тан, це ж теж тангенс, можуть tgx, так, це ж теж тангенс х. І можуть вказати тільки одну таку паличку, а можуть декілька. Ви дивитесь на відповіді. Якщо у вас є таких декілька, значить так, значить це воно. Якщо немає, то вказуйте отаку, тобто можуть і так, і так. Тобто тут правильна відповідь Г. Оце от відповідь Б, до речі, запам'ятовуйте собі, отак виглядає котангенс х. Він не проходить через точку 0, 0, це проходить, він отак от трошечки чикс, чикс, чикс. Теж їх дуже багато, але вони в цю сторону такі нахилені.
Так, восьме завдання, y дорівнює x квадрат. Я бачила, що прям максимально всі, я подивилася відповіді, всі правильно відповіли на це запитання, ви молодчинки, класно, супер. Тобто варіант Г всі знають, да, це база, яку треба запам'ятати, а це мінус х квадрат. Да? І оця функція, я вам відповідаю, вона дуже часто зустрічається на НМТ. Прям запам'ятайте, як вона виглядає. Причому вона може зустрітися, запам'ятайте, що вона парна функція. Тобто може зустрітися, типу, укажіть з наведених функцій парну функцію. От вона, якщо там є модуль, це вона. Ось так вона виглядає. Відповідь D теж дуже часто. Все, потім надсилаємо відповідь, і ви могли перевірити, якщо ви не знаєте, ви могли переглянути свій результат і подивитися, скільки у вас усього балів. От у мене 9 з 9, якщо ви бачите, ось воно, 9 з 9. Потім можна було, якщо у вас щось неправильно, то можна було, тут буде відповідь, яка правильна відповідь. Тобто можна було передивитися, і у вас все було б окей. Все таки вам дякую, ви молодчинки, і обов'язково лайкайте мене в Телеграмі. Все, всім цьом, всім пока.